Хваліть Бога у святині, Його хваліть, Його на тверді сили, Його хваліть, Його за могутність, Його хваліть, Його за невимірну велич, Його хваліть, Його зі звуком сурми, хваліть Його на арфі і на гуслах, хваліть Його міць, Бога, Його на арфі і на гуслах, хваліть Його з тимпанами і хороводами, хваліть Його на струнах і сопілці, хваліть Його на дзвінких кімвалах, хваліть Його на кімвалах гучних, нехай хвалить Господа все, що дихає. Алілуя! О-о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 . Алілуя! О-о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 . Хваліть Бога у святині, Його хваліть, Його на тверді сили, Його хваліть, Його за могутність, Його хваліть, Його за невимірну велич, Його хваліть, Його зі звуком сурми, хваліть Його на арфі і на гуслах, хваліть Його з тимпанами і хороводами, хваліть Його на струнах і сопілці, хваліть Його на дзвінких кімвалах, хваліть Його на кімвалах гучних, нехай хвалить Господа все, що дихає. Алілуя! О-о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 . Його хваліть, Його зі звуком сурми, хваліть Його на арфі і на гуслах, хваліть Його з тимпанами і хороводами, хваліть Його на струнах і сопілці, хваліть Його на дзвінких кімвалах, хваліть Його на кімвалах гучних, нехай хвалить Господа все, що дихає. Алілуя! О-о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 . Його хваліть, Його зі звуком сурми, хваліть Його на арфі і на гуслах, хваліть Його з тимпанами і хороводами, хваліть Його на струнах і сопілці, хваліть Його на дзвінких кімвалах, хваліть Його на кімвалах гучних, нехай хвалить Господа все, що дихає. Алілуя!